Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пошти половина на першу годину. Ось тільки прийшла. Зараз розкажу, де була, що купила і що мені дали. Тільки одіну очки другі. І пойдемте з вами на балкон. Погода замечательна. Замечательна, тепла, сонячна. Дерево все розпущене, кругом порозпушене, але вже летить, як із тополя, пух. Так що я оце зараз трошки ще і закрию двері, тому що ну, не хочу, щоб мені залітало воно на балкон, та й вже буде жарко, вже треба буде закривати тут ставні кругом. Ось у мене вже тут три квіточки квітне, бачите? От. Так що з- тепер жарко, так я с- кожного раночку їх бризкаю, отак ото, бризкаю на них водичкою. І на ці, і на ці, щоб їм було краще. Ото так. А так, все нормально. Зараз показую. Значить, у церкві була там, де я завжди. Я не стала брати сьогодні того м, сосиски. Там було багато сосисок із тим, із красним перцем. Думаю, хай мужики беруть. Там, значить, я була, оця Ліза жіночка, якій там під дев'яносто років, і два мужики. І два мужики. Так що, м, той, е, думаю, хай вони беруть. Мені не треба. Ось взяла дві полуниці. Полуниць було три упаковки. Оце я взяла дві і один мужик. Той сказав, мені не треба, я їх не хочу. От. Вз- Банан я взяла один, бананів було багато, от вони розібрали всі банани. Це трошки сиру собі взяла. Це той сир, я прийшла, вони там уже каву пили, з хліб з маслом, ну, булочки з маслом, сир клали там, ветчину, ковбасу. Я нічого не пила, води випила та й все. От, так я оце взяла, одірвалась дві полуниці, оцей сир. Кажуть, забирайте, так я сир забрала. Оце лук парій узяла, я його не дуже люблю, ну взяла. От. Один огірок узяла. Отакий непоганий огірочок один узяла. Отакий раїюсто взяла. Оце мені е, замість тих, замість е, м, сосісок з тим, як воно називається, М, та ну, з перцем. Два салатика собі взяла, ось дві упаковочки, малинки взяла. І це такий батон м'якесенький взяла, бо в мене хліба, ну, є трошки, ну небагато. Ото, що був він у мене в морозилці, я його достала і це кушаю. А булочок було дуже багато. Я не стала брати, думаю, не треба мені жопу наращувати. Отакий, бачите, хороший хліб. От, отакий. Не треба мені наращувати жопу.
Абсолютно. Ось у мене є смаколики всякі тут. Оце таке їсти. М. Оце таке взяла. Довольна, дуже довольна. Дуже. Отак от. О. Тоді ж, думаю, там же недалечко сіла, е, одну остановку, пу- під'їхала, пішла в Юска. Ось купила опять таке е, простинь таку велику, сто шістдесят на два плюс тридцять. Таку простинь купила сорок вісім е, котона і п'ятдесят два поліестера. І купила два отаких величеньких полотенчика. Зараз покажу. Такі, що можна і лиця витирати, та й купатися витиратися. Воно ж літочком, знаєте, отак от витерся полотенцем таким, такий розмір. п'ятдесят на сімдесят розмір тут написано. Витерся, воно одразу вже й висохло на балконі. Он п'ятдесят на сімдесят. От, таких взяла два по два євро. І отаких манюньких взяла. Манюнькі у нас по чому? По тридцять на п'ятдесят, по сімдесят п'ять центиків. Це такі для інтимної гігієни я беру. От. Оце Настюші теж одішлю. Я отож купила їй величенький той одіялко. Ну, їм з Сашком вони вкриваються. Ой, сяду. Величеньке одіялко купила та комплект постілі. А, так що вам хотіла сказати? Ото, значить, я великий комплект брала за дев'ять євро, а менші брала по п'ять євро. Сьогодні приходжу, маленькі вже по шість євро. От так от. Так що хорошо, що я набрала, в мене поки є. Ну, а як ще будуть якісь такі, може, після Юхануса знижки, так тоді я і наберу ще. От, тоді ще й наберу. Може, десь у других магазинах будуть по знижкам, то й там наберу. Ну, подивлюся, коротше. Ото так. Так що я довольна. У ц- У цю п'ятницю вони не отвозили посилки, на ту п'ятницю. Ну, на ту п'ятницю я її зберу та й одвезу, однесу, та й хай получать мої. До Настюші одішлю, хай Настюша получить. От оті одіялка та постіль та все. Все їм треба, так що хай буде в них все. От. Бо воно, бачите, дорожає все дорожче й дорожче, дорожче й дорожче. Так що і не, і не знаєш. Треба, як є, набирати. О, бачите, які продукти хороші дали сьогодні. Та можна було, я тоді думаю, а чого я не взяла? Надо було взяти пару упаковок у тих сардельки, воно не сосиски, сардельки, кинуть у той у морозилку, а тоді, як ото я їду до своєї приятельки одвести. Я тоді думаю, та хай мужики беруть. У мене там багато всього, що треба одвести їй, і щоб вона Використовувала. Ой, в мене і тут я відкрила, як уходила, тому що, ну, хай трошки ем, зайде свіженьке повітрячко, та й тоді закрию. Але вже треба закривати, тому що вже свіжого повітрячка нема. Вже жара. Ото так. От, що хотіла сказати. Оце надумала ще кої-які там вещі розхламить, так я, може, оце зараз пообідаю, все це покладу в холодильника, трошки відпочину, тоді буду розхламлення робити і вам покажу. Там є, є ще що розхламлять, і, і немало. А на що воно треба? Не хочу. Не хочу. От, понимаєте, як я не хочу, то я не хочу. Мені б, звісно, треба було б і штори нові купити. Вони оці штори в мене вже старенькі-старенькі такі, старенькі-старенькі. Але думаю, на що воно треба тобі? Ось в мене ж їх чотири. Тут одна, тут одна, там одна. Отой вентиль закритий тільки вентиль. І в тій кімнаті одна, теж вентиль закритий. От, та й все. Тоді, може, ввечері захочеться, так я поли помию, щоб завтра, а може і завтра, завтра в Лідл сходю, там теж якісь будуть знижки. У суботу подивлюсь, що там за знижки. Ну, погода хороша, я вам сказала, хороша. Але ж, самі розумієте, треба закривати, бо той ем, жара найде, то погано, як жара зайде в хату. Тоді дуже погано, я не люблю ото. Не дуже добре. Оце такі ж, знаєте, жалюзи копієшні. Повісили оце копієшні такі жалюзи. О, Віталій хороші такі, дуже хороші, отакі товсті, дерев'яні, так автоматом нажимаєш, вони опускаються. І дуже хорошо, і дуже замечательно затіняють усе, нічого. Це якщо опустив, то в хаті темінь тьмуща. Ну, хорошо, як хочеш спати. О, у день відпочивати, кондішн включив, жалюзи оті опустив автоматично і відпочиваєш. Оце ж мандаринки брала, да? Ем, Ви знаєте, не понравились вони мені. Вони такі вже трохи сухуваті. Ну, вже доїм, я це там одну-дві в день з'їдаю. Ну, такі сухуваті, нехороші. Більш не буду брати. От я вже ото брала два рази ті криваві апельсини. Більш не буду брати, це водичку собі брала, бутилочку, бачите. Випила глоток. А от криваві апельсини вже не беру, не нравляться вони мені, ото не буду брати того. Оце лучше в церкві щось дадуть, якусь фруктонезу, то й хорошо. Я ну так буду сюди в магазин ходити, і щось таке хороше буде з фруктонези, то куплю. Звісно, не без того. Але, знаєте, не дуже хочеться такі мандарини, їм уже не сезон, я так думаю, все вже. От.
Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам щасливого, всього вам хорошого, мої рідненькі, щоб було у нас тихо, спокійно, замечательно. Неділя ще закінчилася, два буде вихідних дня. Хорошо їх проведіть з сім'єю, з родиною, з дітями, з онуками. Щось напечіть нажарте, щоб пригостити онуків і сім'ю. От, от такі справи. Так що бувайте здорові, щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Пока-пока. Тримаємось, все буде Україна. Пока.